Оглядає відводок з чотирирічною маткою. Це медова рамка. Так. Матка є. Це та, що її показував у 2019, у 2020, 2021, в 2022 році. Ще коли в неї була сім'я. А тепер вона вже відводку. Ну от. Матка сіє. Я б не сказав, що вона там ідеально сіє, але сіє нормально. Маточник, який стояв. Маточник, який стояв. Личинку викинули. Ну, так що матка є. Ну, так, слідуючу гляну. Ну що ж, розплод нормальний, щільний, її бджола виходить. Тепер бджола спокійна. Нормально. Ну, дві рамки розплоду. Третю не знаю, зараз гляну, чи вони начервила, чи ні.